Йова, перший розділ. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І народилися йому семеро синів та три дочки. А маєток його був сім тисяч худоби дрібної, і три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень ослиць, та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів сходу. А сини його ходили один до одного і справляли гостину в домі того, чий був день. І посилали вони і кликали трьох своїх сестер, щоб їсти та пити із ними. І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми й освячував їх, і вставав він рано вранці, і приносив цілопалення за числом їх усіх. Бо Йов казав: може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними й сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві й сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господеві й сказав: чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його, і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани: ось усе, що його у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. І пішов сатана від лиця Господнього. І сталося одного дня, коли сини його та дочки його їли та вино пили в домі свого первородженого брата, то прибіг до Йова посланець та й сказав: худоба велика орала, а ослиці паслися при них. Аж тут напали сабеї й позабирали їх, а слуг повбивали вістрям меча. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж прибігає інший та й каже: з неба спав Божий огонь і спалив отару, та слуг та й пожер їх. А втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж біжить ще інший та й каже: халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюдів, та й позабирали їх, а слуг повбивали вістрям меча. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. Поки він говорив, аж надбігає ще інший та й каже: сини твої та дочки твої їли та вино пили в домі свого первородженого брата. Аж раптово надійшов великий вітер з боку пустині та й ударив на чотири роги дому, і він упав на юнаків, і вони повмирали. І втік тільки я сам, щоб донести тобі.
І встав Йов, і роздер плаща свого, й обстриг свою голову, та й упав на землю і поклонився. Та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернуся туди в землю. Господь дав, і Господь усяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного.